Шепетівський ремонтний завод відзначає славну річницю – 75 років з дня створення заводу. Низький уклін усім працівникам та ветеранам підприємства, котрі щоденною, кропіткою працею примножують здобутки, розвивають економічну галузь, дбають про добробут міста, зміцнюють обороноздатність держави і продовжують славні традиції шепетівчан. У сімейних альбомах кожної родини зберігаються старі фотографії, на яких історія життя, історія країни, історія славного заводу. Від спогадів теплішають людські серця, а на обличчях загадкові усмішки.
Завод – це ж наше життя. Поки ми працювали, ми жили заводом, жили його інтересами і взагалі йшли на роботу як на свято.
75 років – це великий життєвий шлях для кожної людини. А в історії рідного міста Шепетівки це яскрава сторінка, перегортаючи яку ми із впевненістю кажемо: державне підприємство «Шепетівський ремонтний завод» – це потужне підприємство, наповнене виробничими буднями, злагодженою відповідальною роботою людей і котре нині упевнено дивиться у майбуття.
Державне підприємство «Шепетівський ремонтний завод» є структурним підрозділом державного концерну «Укроборонпром». Основна спеціалізація підприємства – це модернізація, ремонт та виготовлення ракетно-артилерійського озброєння. На сьогоднішній день підприємство стабільно працює, забезпечено роботою як і на сьогоднішній період, так і на майбутні періоди, тобто ж на 17 рік. Це надає можливість бути впевненим в тому, що ми будемо виплачувати заробітну плату Відповідно, будемо сплачувати і обов'язкові платежі до бюджету.
Історія Шепетівського ремонтного заводу розпочалася 22 червня 1941 року, коли у місті Новочеркаську було почато формування військової частини фронтового артилерійського складу. 26 червня військову частину було сформовано. Славний бойовий шлях пройшла частина в роки Великої Вітчизняної війни. Обслуговувала озброєнням і боєприпасами Південно-Західний фронт, Сталінградський та 4-й Український фронти, брала участь у ліквідації Кримського угрупування. З 1944 по 1945 роки склад допомагав у наступі частини у Карпатах, у визволенні Чехії. Свій бойовий шлях частина закінчила у місті Кракові. З 1946 року артбаза дислокувалася у місті Шепетівці. Першим командиром частини був Пікуль Сергій Іванович, який керував роботою артбази до 1961 року. Затим командирами військової частини були полковник Живтяк, полковник Єльсуков, полковник Ігнатенко, полковник Щуліпенко, полковник Іютин. З 1986 року управління частиною прийняв енергійний та цілеспрямований полковник Жихарєв Микола Васильович, який керував заводом до 2012 року, віддаючи роботі професійні уміння, серце і душу.
З Миколою Васильовичем Жихарем прослужився як військовим. Дуже чуйна людина, тільки хороші слова про нього, не тільки я, всі говорять.
Хочу сказати велику подяку нашому керівництву, яке давало нам роботу.
Увесь свій досвід Микола Васильович передав нинішньому директору Олегу Франковичу Туринському, який прийшов на завод молодим лейтенантом, затим обійняв посаду головного інженера, а з серпня 2013 року став директором Шепетівського ремонтного заводу.
Я очень довольна, что сейчас во главе предприятия стоит такой человек, который все-таки стремится развивать наше предприятие, дать ему какое-то будущее.
З Олегом Франковичем теж ми вместе прийшли сюди капітанами, з даним директором, і з ним теж служили, і в даний час він директор, і працює з ним дуже добре.
Сьогодні Шепетівський ремонтний завод – це підприємство Збройних сил України, яке ремонтує самохідні артилерійські установки, гармати, системи залпового вогню, командно-штабні машини, міномети, зенітні установки та виготовляє ремонтні комплекси для них. Роботу заводу з капітального ремонту зразків ракетно-артилерійського озброєння високо цінують не тільки на території України, а й далеко за її межами. Фахівців заводу та їхню продукцію знають у 15 країнах світу.
Підприємство без перебільшення можна назвати одним із лідерів своєї галузі в Україні, адже в семи основних цехах заводу освоєно проведення капітального ремонту 126 зразків ракетно-артилерійського озброєння, виготовляється нестандартне технологічне обладнання і спеціальний інструмент для ремонту військової техніки, широкий асортимент комплектуючих та запасних частин. Лише за останні декілька років підприємство відремонтувало близько 25 видів самохідної артилерійської техніки для Збройних сил України. Ще один доказ високого технічного рівня виконання робіт – це те, що протягом багатьох років від замовників не було жодних нарікань щодо якості продукції, відремонтованої та виготовленої на підприємстві. Повсякчас розширюється і номенклатура підприємства. Впродовж останніх 10 років підприємство освоїло ремонт близько 30 нових зразків техніки, зокрема самохідної артилерійської установки «Піон», системи залпового вогню «Смерч», пускової установки зенітно-ракетного комплексу С-300П тощо, які до цього часу ніхто в Україні не ремонтував.
На даний момент ми проводимо обкатку і обстріл самоходних установок. На сьогоднішній день проводиться обкатка виробу 2С1 і проведення гідропострілів з військовими представниками для подальшого віддання їх у війська по їхньому призначенню, куди вони будуть входити.
На даному заводі в нас також проходить приймання військової техніки в представників заводу. Дуже серйозний підход до прийняття техніки, якості прийомки техніки і подальшого її використання. Ми ж тут не тільки випускаємо, а ще й приходиться, в яких умовах приходиться так само заводу ремонтувати цю техніку в польових умовах. Від нашої якості приймання залежить ще й і життя наших бійців, і боєздатність нашої країни.
Постійно зростають обсяги виробленої продукції. За останні 10 років цей показник зріс майже в 4 рази. Тільки за 2015 рік обсяг реалізації виробленої товарної продукції зріс у 2 рази. Велику увагу на підприємстві приділяють оновленню основних засобів та виробничої бази, проводять капітальний ремонт будівель та споруд, створюють нові виробничі дільниці, закуповують сучасне технологічне обладнання та модернізують наявне. На розвиток виробництва у 2015 році було здійснено інвестиції на суму 10 мільйонів 215 тисяч гривень. В минулому році до державного бюджету було перераховано 50 мільйонів гривень. Основою успіху підприємства є його міцний та злагоджений колектив.
На підприємстві працюють гарні, працьовиті, добросовісні, відповідальні Прекрасні люди. На підприємстві працює багато ветеранів, які своїм кропітливою працею, які натхненною працею формували це підприємство, підтримували і відповідно підготовили прекрасну молодь. На сьогоднішній день ця молодь і її гарні показники дають нам впевненість в тому, що підприємство буде жити, буде розвиватися і йти впевненим шляхом до майбутнього.
Сьогодні на заводі працює 556 чоловік, серед них і ветерани праці, і молоді кадри. І з гордістю та шаною на підприємстві розповідають про трудові династії заводу, котрі із покоління у покоління передають власний професійний досвід та невичерпний ентузіазм і життєвий оптимізм, бажання працювати на благо родини, заводу і міста. Сім'ї Сільвеструків, Рябих, Степанюків, Джури, Мануїлових, Мартинюків, Ободянських, Дідусів, Кісільових, Баришів – це далеко не весь перелік трудових династій Шепетівського ремонтного заводу, котрі працюють тут і продовжують славні традиції підприємства. Сьогодні ми з гордістю і повагою називаємо імена тих людей, котрі прийшли на завод ще зовсім юними і трудяться тут більше 40 років, передаючи уміння молодим. Муза Олексій Миколайович, начальник 7-го цеху, Валерій Володимирович Бондарук, начальник цеху номер 4, Панасюк Віктор Віталійович, майстер ОТК, Євгеній Гнатович Талишев, робітник технічного відділу, голова спорткомітету, Олійник Володимир Гнатович, начальник цеху номер 6, голова Ради ветеранів, Борис Леонтійович Самодрал, слюсар-контролер, Вознюк Петро Андрійович, начальник другого цеху. Завод постійно співпрацює з вищими навчальними закладами та професійно-технічними установами України. Нині на підприємстві проходить практику і стажується 21 студент. Належну увагу тут приділяють і навчанню та підвищенню кваліфікації фахівців. Нині 15 працівників навчаються без відриву від виробництва у вищих навчальних закладах. На підприємстві створено гідні умови для роботи. Дбають тут про дотримання побутових норм та соціальний захист співробітників. Середня заробітна плата працівників сьогодні становить близько 7 тисяч гривень. Виплачується 13-та зарплата, оздоровчі, грошові премії до свят, ювілеїв та визначних дат. Працівники заводу – активні учасники художньої самодіяльності і спортивних змагань. Жодне свято не проходить без участі всього трудового колективу, бо ж уся сила підприємства в колективі, а його злагоджена робота – це і є запорукою успіху.
Желаю всем успехов, процветания нашему заводу.
Ну, и каких-то надежд на будущее.
З такою ж наснагою і вмінням виконувати свою роботу, от, яка забезпечує дуже нагальну на цей час потребу в обороноздатності нашої країни.
Щастя, здоров'я, добробуту і миру не тільки для <laughs> наших земляків, але й для всієї країни.
Ветеранам бажаю міцного здоров'я, працівникам натхнення в роботі і успіхів, керівництву нашому і особливо директору Леву Франковичу стабільності і впевненості в завтрашньому дні. Вдячні слова йому за організацію роботи на підприємстві. Ну і безумовно всім бажаю, незважаючи на те, що ми є підприємство, яке виробляє військову техніку, мирного неба і затишку і благополуччя.
У Шепетівці неабияк цінують завод, а його керівник має незаперечний авторитет. Утім, це закономірно, адже це одне із кращих підприємств міста у виробничій галузі. Шепетівський ремонтний завод займає суттєве місце в економічному сегменті міста як активне, інноваційне та прибуткове підприємство.
Дорогі працівники підприємства, шановні ветерани, я сердечно вітаю вас з славетною датою 75-річчям від дня заснування нашого підприємства. У різні роки і періоди розвитку нашого підприємства ми чесно, працьовито, натхненно працювали над досягненням результату. Я щиро вдячний вам за це. У цей святковий день та в наступні дні та роки я хочу побажати вам добробуту, мирного неба, щастя, здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях, щоб завжди в наших серцях і в наші вікна світило сонце, і у нас завжди була можливість розвиватися. Молоді вшановувати наших ветеранів і завжди пам'ятати про підприємства, а молоді і нам, ветеранам, в майбутньому гордитися молоддю, гордитися тим, що ми працювали на цьому підприємстві і мали до нього відношення.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, Наче зерна, наче зерна.
Довгожительства нашому заводу, процвітання всім працівникам нашого заводу. Теж крепкого здоров'я, щастя, благополуччя, удачі, наснаги.
Надіємося, що ми будемо надійною опорою і не підведемо наше старше покоління. Взагалі здоров'я всім на сьогодні, миру, злагоди і ну, для нашого підприємства якби процвітання надалі, а нашому директору <laughs> міцного здоров'я.
Двигатись далі, далі, випускати свою, не тільки ремонтувати, а вже випуск продукції готової, що чисто державного підприємства Шепетівський ремонтний завод.
Желаю, чтобы действительно наше предприятие и наш город процветали. Ну и успехов всем в труде, в жизни, в любви.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Процвітання, розширення, щоб завод так само розширювався, і мирного неба над головою.
Процвітання, побільше наполегливої праці, всього найкращого.
Всього найкращого, особливо здоров'я, щастя, успіхів в роботі, щоб у нас все ладилось, <laughs> все.
Щоб процвітав, щоб люди працювали, щоб були гідні зарплати, велика якість продукції, яку ми випускаємо.
Всім здоров'я, миру, злагоди в сім'ях, успіхів в роботі.
Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання.
Процвітання, успіхів, заказів і всього самого найкращого в дальнішій роботі.
Щастя, здоров'я, мирного неба над головою, рідної землі під ногами, всього самого найкращого.
Хочу подякувати наших компаньонов, те заводы, с которыми мы работаем, За ту проделанную работу, за ту помощь, которую они нам оказывают в общем деле, и пожелать всем успехов.
Бажаю усім здоров'я і натхнення до праці.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Бажаю, щоб воно процвітало, щоб була робота, були робочі місця, ну і здоров'я всім, щастя.
Гарного настрою, що ж, мирного неба і всього самого-самого лучшого.
Гарного здоров'я, натхнення і всього самого найкращого, добробуту сім'ям і щастя.
Від імені всіх ветеранів праці привітати весь наш колектив. Шановні, нехай вам легко сходить день робочий, спокійні будуть вихідні, хай щастям сяють ваші добрі очі, а роки будуть золоті.
Це моя Україна.